Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я вам пропоную подивитися розклад на липень. Це загальний розклад на три варіанти. За індивідуальними розкладами звертайтесь до мене або в телеграм, або через інстаграм. Посилання я всі залишу внизу. Значить, три варіанти: перший, другий, третій. Вибирайте, який вам приглядається до душі, можете послухати всі, і може потім вам щось відгукнеться. А я почну з першого варіанту, яким буде липень. Так, тут у нас виходить паж Пентаклів. І це говорить про те, що липень буде початком чогось нового. Можливо, ви тут почнете якесь навчання або нова робота, якась нова зайнятість, якесь нове джерело доходу також. Тут можуть бути кошти від якихось таких джерел, від яких ви раніше не отримували. Взагалі, ну, взагалі по масті Пентаклів, да, це досить така спокійна масть, коли ви більше зосереджені на матеріальних якихось справах, на заробітку, на тому, щоб, я не знаю, прикрасити себе, купити якусь, якусь нову одежину собі. Да, тут можете от щось придбати нове для себе, матеріальне, практичне, для дому, для своєї зовнішності. Також, якщо у вас є діти, то можете тут більше часу приділяти дітям. І також тут можете якусь отримувати від когось допомогу. Да, в принципі, можете бути зосереджені також на спілкуванні з кимось, на тому, щоб комусь оказати якусь підтримку, або вам хтось може тут оказувати підтримку. Так, що очікує в роботі? О, тут у нас виходить шут і якраз говорить про якесь оновлення в роботі. Отут реально для когось може бути якась нова зайнятість, нова діяльність, от початок чогось нового. Це говорить про нові можливості, які будуть перед вами відкриватись. Це може бути як і нова робота, так і, наприклад, якийсь новий проєкт на роботі, або якісь нові обов'язки. Тобто те, чого ви раніше не робили. І взагалі тут перед вами будуть відкриватися нові можливості, якісь нові пропозиції, коли ви зможете реалізувати свій потенціал, да, якось втілити свою креативність, творчість. Можливо, хтось тут почне працювати на себе, або реально займетися якоюсь новою а, діяльністю. У вас тут буде інтерес до чогось нового, да, вам буде тут це цікаво. Тому, ну, в роботі, да, може бути якесь оновлення. Або ж ви по-іншому почнете щось робити, тобто це яке, якесь таке обнулення, начебто, коли ви по-новому зможете там позиціонувати себе, якщо ви щось робите, новий проект, якісь нові клієнти, якщо ви працюєте на себе, або ж якщо ви в наймі, наприклад, то можете або реально піти з роботи і знайти якусь нову, або ж тут може бути якесь оновлення в роботі. А, тепер любовна сфера для тих, хто в парі. А, що тут вас очікує? Тут виходить старший аркан суд, говорить про те, що цей місяць для вас буде важливим. Це може бути як і... Так, зараз я уточню одразу. Так, тут у мене гола карта виходить, я її не буду показувати. Ну, тут дивіться, у вас якийсь може бути як оновлення в відносинах, тобто тут якийсь період змін. Те, до чого ви давно йшли, довго йшли, коли, можливо, здійсниться ваше бажання. Це може бути як і довгоочікувана зустріч, наприклад, якщо ви були на відстані. Це може бути як і те, що ви, ну, те, що ваші стосунки перейдуть на якийсь новий етап. Наприклад, ви зустрічались, почнете жити разом. Якщо ви жили разом, то там, можливо, це буде йти більше до якогось чогось серйознішого. Тут може бути знайомство з батьками в когось також. А, тобто тут якісь такі у вас йдуть зміни в ваших стосунках, тобто якийсь такий перехід на а, новий етап. Ну, давайте подивлюсь, на який етап у вас тут переходять стосунки. Угу. Отшельник. Може, якесь віддалення тут. Ну, можливо, якщо ви тут, до речі, були в не разом, чи ви були на відстані або в сварці, то ам, у вас буде примирення. М, Взагалі тут уже, знаєте, таке відчуття, наче в, в, от ваших відносинах ам, м, от вони будуть ставати вже якимись більш зрілішими. Тобто тут якийсь такий може бути внутрішній перехід, коли ви один для одного можете ставати вже, ну, такими чимось більшим, це коли вже з'являється оця така зріла духовна любов, коли ви вже довгий час разом, наприклад. А, може, може бути якесь таке оновлення а, в почуттях. Або можете розмишляти про те, чи ви хочете там далі продовжувати відносини з цим партнером. Тобто тут чекайте якихось змін у своїх відносинах. Так. Тепер подивимось, що тут чекає тих, хто не в парі.
Тут виходить двійка пентаклів, говорить про те, що у вас будуть якісь тут емоційні качелі, може бути якась нестабільність, може бути як вибір серед декількох партнерів. Тобто це, в принципі, така досить легка і несерйозна карта от по такому самому відношенню. Це може бути якийсь флірт, переписка, спілкування, таке ні до чого не принуждаюче. А, да, взагалі можете тут якось сумніватись, там, чи треба воно мені, чи не треба. Тобто тут якісь можуть бути і нові знайомства, якесь нове спілкування, але воно не, ну, не буде до чогось такого серйозного приводити. А, і взагалі буде так якось мінятися настрій. То хочу, то не хочу, то треба, то не треба. То самі тут не можете не знати, що ви хочете. Така ситуація може складатись нестабільно. Так, тепер наступне, на чому зробити акцент в липні місяці, це на своєму емоційному стані, на своєму ресурсному стані, також зробити акцент на тому, як ви проживаєте такі стани апатії, якогось незадоволення, як ви взагалі відноситесь до того, що у вас є, чи ви цінуєте те, що ви маєте. Тому що це може бути якесь таке відчуття, типа нічого не хочу, щось не виходить. От також на таких моментах, коли ви відчуваєте от, якась така позиція жертви, типу щось мене не задовольняє, але при цьому я нічого не змінюю, нічого не роблю. Тому звертайте увагу от саме на свій емоційний стан, на своє задоволення. Чи ви задоволені тим, що ви маєте, чого ви хочете, як ви можете це виправити, да, щоб у вас якось не було такого униння. Взагалі це така от карта також задоволення потреб. Звертайте увагу на свої потреби, які вони у вас є, як ви можете їх задовольнити. І рекомендації на липень. Виходить старший аркан смерть. Це говорить про те, що не бійтесь йти в щось нове, не бійтесь щось змінювати. Якщо у вас там виходило на роботу, от шут, може застосуватись роботи, наприклад, не бійтесь починати щось нове, щось пробувати, щось змінювати, там переїжджати, можливо, кудись, якщо ви хочете. Не бійтесь там, ну, да, залишати те, що для вас а, не актуально. Тут, я би сказала, по цій карті зробити ревізію, що вам потрібно, що вам не потрібно, що вам приносить задоволення, що ні. А, навести порядки також можна в домі, викинути все лишнє і неактуальне. Це також ця карта для цього а, підійде. Уже все, залишайте все, що відмерло, все, що не актуальне позаду, і рухайтесь вперед для чогось нового. Так, це був у нас перший варіант. Тепер другий варіант.
Яким буде липень? Тут виходить трійка мечів. В липні вас можуть очікувати розчарування, переживання, такі моменти тривожності. За щось ви будете тут переживати, щось може не складатися не так, як ви там це плануєте. Да, щось, щось буде тут не так. Що тут буде не так? Зараз давайте запитаємо. Колесо фортуни, десятка пентаклів. А, ну, це може бути і переживання за якісь... По колесу фортуни, це, знаєте, може бути таке, що м, якісь можуть повертатись або м, траплятись ситуації, які вже раніше траплялись, да, і де вам потрібно було якийсь винести урок, якийсь а, досвід. А також це можуть, можуть якісь бути тут конфлікти в сім'ї, наприклад, непорозуміння. А, можливо, ви там повернетесь, не знаю, в свій дім, до, ну, да, десь кудись поїдете, і там можуть бути якісь конфлікти. Також це може бути по колесу фортуни, як оце як день сурка, коли у вас, ну, щось повторюється, у вас от, коли, ну, от все якось знайомо, все звично, і коли от все одне й те саме. Вот. Коли немає якогось різноманіття, все одне й те саме, вас це може якось не задовольняти. Тут от так от. Може не вистачати якоїсь вам рухливості, якоїсь активності тут в цьому місяці. Тому звертайте на це увагу. А, давайте я запитаю, як можна цю трійку мечів, що можна зробити для того, щоб цю трійку мечів прибрати. Так, тут у нас голий дьявол виходить. І знову голий світ. Ого, ну тут прям вийшли такі старші аркани. Дьявол, світ і башня. Це говорить про те, що а, звільняйтесь від своїх залежностей, а, виходьте на якийсь новий рівень, а, звільняйтесь від того, що від чогось уже звичного, від того, що вас якось тримає, що вам не дає от рухатись вперед, що вам, можливо, де ви м, от відчуваєте цю якусь зацикленість. А, до речі, по колесу фортуни там ще може бути як якась зацикленість, коли от відбувається одне і те ж саме. А, тут от вам важливо м, працювати над своїми якимись обмежуючими установками, на те, що вас начебто тримає на цепі, що вам не дає от якось вийти на якийсь новий рівень. Це можуть бути і звички, і от такі вже, ну, по суті, як такі привичні моделі поведінки, які вас приводять не туди, куди ви хочете. Цікаво. Так. Тому всі залежності, які у вас є тут, сприятливо буде їх позбуватись. Що очікує в роботі? П'ятірка мечів. В роботі тут якесь очікує незадоволення, самокритика, щось може виходити не так, як вам хочеться. Можуть бути моменти от, такого, там, спробувати щось, хотіти спробувати, а чи от я... Це, до речі, от синдром самозванця по цій карті, коли там ви не впевнені в своїй компетентності, в своїх якихось намірах, в своїх діях, щось вам тут не вдається. Ну, от якраз, да, трійка мечів, п'ятірка мечів, це все йде від голови, від думок, якісь тут думки негативні будуть вас зупиняти а, в роботі. Давайте я подивлюсь, як можна це покращити тут в роботі. Рицар жезлів говорить про те, щоб ви діяли, щоб ви не менш... От це якраз тут буде діяти такий девіз: менше, менше думок, більше дій. Тобто менше думайте і більше щось пробуйте, щось робіть, да, не бійтесь йти в щось нове. Тому тут звертайте на це увагу. Так, тепер для тих, хто в парі, що очікує в любовній сфері. П'ятірка жезлів. Тут очікують вас якісь конфлікти, непорозуміння, коли кожен хоче відстояти свої позиції, свою правоту, коли от таке йде перетягування одіяла на себе кожного. Якісь тут у вас будуть складатись негаразди, щось ви тут не можете дійти до якогось порозуміння. Ну, давайте подивлюсь, як це можна буде вам покращити цю ситуацію в вашій парі. Сонце, це, знаєте, як менше проявляти якогось, можливо, егоїзму, щоб оце, от я хочу так, а я хочу так, і ви не можете дійти до якогось компромісу. Тут більше все ж таки проявляйте якусь таку щирість, радість, відкритість, будьте відкритими один перед одним, наповнюйте себе ресурсом, внутрішнім щастям і поменше проявляйте такого егоїзму.
Так, для тих, хто не в парі, тут п'ятірка пентаклів виходить. Другий варіант, якийсь кризовий тут період в липні. По п'ятірки пентаклів це відчуття якогось дефіциту, опустошеності, це відчуття самотності, коли вам чогось не вистачає, якоїсь емоційної близькості, якоїсь підтримки, спілкування. Да, коли от це, ну, реально відчуття такої самотності, пустоти а, всередині, да, можете там скучати за кимось, от чогось вам тут може не вистачати уваги, любові, тепла. Ну, давайте я подивлюсь також, як можна покращити цю ситуацію в любовній сфері. Так, тут у нас виходить голий світ, Єрофант, знову голі закохані. Ну, тут прям такий набір вийшов. Ну, тут теж вийшло три старших аркани. А, говорить, світ взагалі говорить про відчуття такої цілісності. Тобто тут, тут це іде таке відчуття, начебто мені без партнера, без там, чоловіка, без жінки мені погано. Да? Коли от таке відчуття, що мені самому з собою недобре, що мені чогось не вистачає. І а тут от в такій позиції, коли заходиш у відносини, то це буде більше через це відчуття «дайте мені, бо мені не вистачає», через якусь вимогливість це буде все проявлятися. Тому тут вам важливо відчути оцю гармонію всередині і цілісність, що вам з собою добре. Тобто тут шукайте такі м, варіанти задоволення своїх потреб, того, там, де вам було б хорошо. По Ієрофанту формуйте якусь свою систему цінностей, того, що вам важливо взагалі в відносинах, там, в, в житті, якісь певні орієнтири, на які б ви могли опиратися. Да, і тут також от, не бійтеся якось проявляти якусь ініціативу, наприклад, у відносинах або там в, в сфері знайомств. Тобто тут вам важливо цю якусь енергію не намагатись от від когось отримати, а от якось зсередини себе це все акумулювати і щоб ви могли це віддавати в світ. Тобто тут вам от потрібно прий-, от прийти в такий ресурсний стан, от по тузу жезлів, коли в мене є якась енергія, я можу її віддавати, а не я хочу від когось це отримати. А ну давайте я подивлюсь, чому у вас тут п'ятірка пентаклів, це така причина. Так, тут у нас виходить аркан сила. А це якраз про невміння, знаєте, справлятися з собою, із цим своїми якимись внутрішніми інстинктами, і своєю енергією, своїм потенціалом, тут і своїми страхами, можливо. Тут вчиться розкривати свою жіночність, якщо ви жінка, вчиться от керувати своєю енергією, своєю злістю, Да, направляйте от свій ресурс в потрібне русло якесь. Так. Значить, це я все забираю. Так, на що зробити акцент другому варіанту в липні? Дев'ятка пентаклів. А, на що зробити акцент? Акцент на а, заробіток, на діяльність. Якщо ви працюєте на себе, то робіть акцент саме на те, щоб заробляти кошти, на те, щоб а, транслювати свої здібності, свої таланти, користуватись ним, показувати себе, наряжатись, якось красиво підкреслювати свою красу, свою зовнішність, купляти собі якийсь одяг, матеріальні речі, доглядати за собою, от, дбати про свій комфорт. Да, тобто тут вмійте розпоряджатись своїми ресурсами, також, да, проявляйте свої здібності, свої таланти для заробітку грошей. А, так, і рекомендації на липень. Семірка мечів говорить про те, щоб ви менше сумнівалися, не, от менше цієї недовіри собі, а, якоїсь такої подозрительності, можливо, до когось. Да, тут, тут в поєднанні з п'ятіркою мечів, от семірка мечів – це також про таку якусь невпевненість, це про відчуття, що там ем, я чогось недостоїн, там, да, от тому тут менше от таких от таких ось негативних думок. Ну, більше направляйте фокус на своє задоволення, якось радуйте себе. Давайте ще подивлюся, як взагалі ви можете покращити липень місяць. Шестірка кубків. Тут також можете покращити за допомогою інших людей, за допомогою дружньої підтримки, за допомогою людей, які вас можуть зрозуміти, да, які вам можуть якось щось підсказати, з яким вам тепло, близько. Тобто тут не закривайтесь від зовнішнього світу. Також тут вам допоможе робити якісь приємні речі для інших людей. І ще це про те, що ви можете повертатись в якісь місця або робити такі речі, які ви робили в минулому, які вам приносили задоволення. Так, це такий був у нас другий варіант. І третій варіант. Так, зараз я його тут посуну. Яким буде липень? Так, тут виходить старший аркан місяць, який говорить про те, що В липні вас тут може прям, знаєте, бути така якась затуманеність розсудка, можете бути підвищено тривожними, багато переживати, боятись, щось вам може бути незрозуміло. Тут таке відчуття, що незрозуміло, куди йти, що робити, якась така, да, от наче розсіяність, затуманеність. Плюс тут може бути а, робота з підсвідомістю, можливо, ви займетесь психологом або з якимись езотериками займатися, якимись практиками. Да, у вас тут може якось так розкриватися цей е, інтуїтивний канал, е, канал підсвідомості, коли ви можете якось краще відчувати себе. І також це може говорити про якусь певну творчість, коли вам можуть снитися якісь яскраві сни, коли у вас буде якась розвинена прям, ця, господі, воображення таке розвинене, коли ви можете щось там прям придумувати. Але загалом такий непростий по місяцю може бути місяць, місяць по місяцю. А, так, що вас очікує в роботі? Четвірка пентаклів. В роботі тут все стабільно, все на своїх місцях, ви отримуєте по доходу стільки, скільки й отримували. В принципі, можете триматись тут за якесь прям місце, не виходити на якийсь інший новий рівень. Якщо ви, ну, працюєте в наймі, то ви так і будете тут працювати, тут без змін в будь-якому випадку. Якщо ви працюєте на себе, то тут також ви, ну, начебто, да, намагаєтесь зберегти все, що є, тобто ви робите все те, що й робили, тут ніяких змін, нічого нового тут немає. Ну і стабільність, вона теж якби непогана. Так, в любовній сфері для тих, хто в парі. Що тут очікує? Тут сімірка жезлів. Якесь прям напружені тут йдуть карти в усіх трьох варіант, варіантів. Сімірка жезлів — це говорить про те, що ви можете тут а, оборонятися від свого партнера. Може, знаєте, таке бути відчуття, що хтось заходить на вашу територію, вам хочеться захиститися, боронитися, а, хочете зберегти якось свої позиції, свій якийсь особистий простір. Також може бути як відстоювання, якийсь захист від чогось зовнішнього. Це, наприклад, коли хтось вмішується в ваші відносини, якісь люди або якісь там, ну, да, хтось може теж підкатувати до вашого партнера, і ви так можете вставати в таку оборонительну позицію. Або ж можете, да, все-таки захищатися від партнера. От може бути якась така у вас напруженість, настороженість. Ну, давайте подивлюся, як ви можете покращити відносини з партнером в липні. Так, лицар мечів це говорить про те, що тут більше вам потрібно говорити, розмовляти, доносити свої думки, причому не в такому конфліктному ключі, тобто не висказувати все підряд, тому що це якраз і буде от створювати таку напругу у вас у відносинах, а, а більше от якось, ну, відкрито про це все говорити, а не поспішати із тим, щоб щось сказати, там, наприклад, подумати, потім уже висловити свою якусь думку. Тобто менше конфліктності, менше такої імпульсивності, Да, і більше от розмов таких, щоб ви розуміли, що до чого, доносити там свою думку, говорити, що вам не подобається. І все в такому ключі. Для тих, хто не в парі, що тут? О, тут у нас тут туз пентаклів говорить про те, що а, у вас тут може бути шанс на якесь знайомство, на спілкування, можливо, це буде на роботі або по роботі якесь знайомство. А, да, тут у вас, ну, це більше, це більше таке, знаєте, як нове знайомство, яке може почати з якогось спілкування, з якоїсь допомоги, от, по вирішенню якихось там питань. А, вот. І, в принципі, так як масть пентаклів — це така повільна карта, то це буде тако, все може дуже повільно розвиватися щось, але, в принципі, у вас тут є спілкування, по крайній мірі. Може, хтось вам щось напише тут, також це може бути як повідомлення якесь, або привітання, наприклад, або якийсь подарунок від когось. А, да, тобто там якісь квіти хтось може подарувати. Тобто тут, в принципі, щось таке новеньке у вас а, буде в липні місяці. На що звернути, на що зробити акцент, точніше? О, тут туз кубків. Зробити акцент на, знаєте, те, щоб привносити в своє життя щось нове, на якісь нові емоції, на якісь нові заняття, задоволення. От знайти тут якісь нові джерела задоволення для себе, там, кудись піти в якесь нове місце, не знаю, в театр, в кіно, в якийсь ресторан, погоджуватися на якісь такі пропозиції, провести з кимось час, ну, да, те, щоб для вас би було приємне, те, щоб вам би приносило задоволення. Також тут зробити акцент на проживання взагалі своїх емоцій, це, знаєте, може бути так, як тут місяць, це, наприклад, якщо ви там працюєте з психологом, або от вскриваються якісь от емоції, такі вилазять звідкись непонятно, то тут давайте їм місце бути. Так, якщо хочеться плакати, плачте, якщо хочеться сміятись, смійтесь. Тобто давайте по максимуму собі проживати емоції. І рекомендації на цей місяць. Королева мечів говорить про таку ясність мислення, про чіткість, про те, щоб дізнаватися, до речі, те, що для вас не зрозуміло, тут по місяцю, якщо вам щось не зрозуміло, то тут важливо для себе це прояснити, зрозуміти, поговорити. Якщо це там щось стосується відносин з партнером, то також да, робіть так, щоб вам було все зрозуміло, доносьте свою думку, щоб у вас в голові от не було цієї тривожності, якихось страхів, а щоб все так було розкладено по поличкам. Тобто тут більше так якось в якихось вирішеннях питаннях орієнтуйтесь на логіку, да, на таку неспішність і на те, щоб зібрати для себе якусь інформацію, зрозуміти суть питання. Також тут буде сприятливо звертатися за допомогою до якихось людей, які вам можуть чимось допомогти, якось підсказати. Це будь-які спеціалісти, да, там, не знаю, юристи, лікарі, психологи. Ну, тут більше не психологи, ну, в принципі, психологи також, якщо, як, які, якщо приходять як спеціалісти. Тобто людина, яка може вам чимось допомогти, якоюсь підказкою, порадою, тут звертайтеся до такої людини, да, і самі будьте більш розсудительними, скажімо так. Будьте рішучими і впевненими в прийнятті своїх рішень. От такий от був розклад, це був третій варіант, останній. Пишіть в коментарях, як вам прогноз, що вам відгукнулось, що ні. І підписуйтесь на мій інстаграм.